Вітаю всіх на моєму каналі Голос Ангела. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж зірки приготували для нас на цей тиждень з першого по сьоме вересня. Почнемо. Овни. Що ж чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося. Вам потрібно діяти чесно, боротися за справедливість, не боятися, йти вперед, і ви досягнете успіху. Тельці. А ви заслужили на відпочинок. Ви можете собою на цьому тижні пишатися. Ваша праця принесла свої плоди. Тиждень успіху і удач в вашому розпорядженні, тельці. Близнюки. А ви, як вигораєте, вам потрібен відпочинок, і це буде для вас правильне рішення. Якщо ви будете приймати рішення або а, виходити на роботу, це не в вашу пользу. А, візьміть хоча б день або два для відпочинку, для того, щоб рухатися далі. Раки. А ви будете знаходитися в мріях, в ілюзіях. Ви те, що до вас доносять, ви цього не хочете чути або бачити. І порада для вас така: зніміть рожеві окуляри, час для цього настав. Леви. Ви будете впевнені в собі. Карта каже, що події можуть розвиватися повільно, що дасть вам можливість відпочити і все обдумати. Діви. А ви все звалите на себе. Усі справи на роботі, все будете тягнути на собі. І порада для вас. Час настав для того, щоб розподілити ці обов'язки. Терези.
У вас рух іде вперед. Цього тижня сприятливими будуть питання, пов'язані з домом та родиною. Скорпіони. Карта обіцяє нові пригоди, духовний розвиток і відкриття. Це час рухатися вперед і довіряти своєму шляху. Стрільці. Вас чекає успіх, прорив вперед. Дійте, не зупиняйтесь. Це, я би так сказала, доля у ваших руках. Куди ви її скеруєте, туди вона і за вами. Козероги. Ви будете обмануті, якщо не будете обережними. Вас можуть обвести вокруг пальця. І це вони давно готують проти вас якусь інтрижку. Будьте обережними і пильними, не попадіться на це. Водолії. Водолії. Карта вказує на необхідність захищати свою точку зору, свої інтереси. Залишайтесь стійкими та рішучими. Риби. Риби. Перевантаження у вас, виснаження, занадто багато ви на себе поклали і не можете тягнути. Вихід є. Час вміти себе захищати і слухатися інтуїції. І не йдіть на конфлікт, будьте терплячими. Це був ваш гороскоп на тиждень. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі на наступному тижні.